Доброго дня. Дівчат, скажіть, який ваш ідеальний хлопець?
Доброта, вихованість — це перше, що можна сказати. Не оті бандюгани, що <laughs> гопніки.
Ідеальний хлопець — це той, в якого в пріоритеті одна дівчина, за яку він буде готовий на все піти.
Йой.
Ну, риси характеру, можливо, там, відношення до вас і так далі.
Добрим, чутливим. Я не знаю, ще як сказати.
А є у вас хлопець?
Ні.
Немає. Добре.
Складно, то
Але ж ви зараз розумієте, що ви зараз кажете це в простір, і простір вам надішле такого хлопця, якого ви скажете.
Мій ідеальний хлопець, давайте так. Щоб він був охайним, доглянутим, відносився до мене добре, був чутливим. Ну і це все, щоб було у нас взаємно, бо якщо це буде з однієї сторони, це таке щось.
Ви готові також бути так?
Так, звичайно, це ж відносини.
Угу.
Треба над ними працювати разом. Я зрозуміла вже.
От підходить до вас Купідон, отак от, і каже, який?
<laughs> Не знаю.
А я не знаю, який, любий давай, да?
Да.
<laughs> Ну і ладно. Так, добренько, гарного читання вам, гарного дня.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, яка вона ідеальна дівчина?
Якщо приділяє тобі увагу, пише першою та спілкується без всяких, як сказати правильно, без стеснений, да.
Без стеснений.
Ой, я навіть не знаю. Не задумувалась над таким.
А от зустрів вас Купідон і питає. А ви не знаєте. Ну давайте подумаємо, разом приготуємо відповідь йому.
Мабуть,
Риси характеру, відношення до вас.
які риси характеру, ну, гарне відношення, сильний, мабуть, гарний. <laughs> Щоб знаки внимання якісь там.
А у вас є хлопець?
Ні.
Ну от, треба сформувати, якого хлопця ви хочете, і він з'явиться.
Поки в мене немає цього на думці, тільки учоба, кар'єра таке.
Немає, так?
<laughs> Так що,
Ви вже більш сучасно, так, підход до цього.
мабуть, так. Я вже просто, ну, зустрічалася і нехороший опит був, та якось не хочеться вже. Знаю.
А які гарні черти характеру?
Ну, розумний, щоб був, працьовитий, це обов'язково.
Працьовитий?
<laughs>
Добре. Заробляв добре, щоб?
Ну, мабуть, да. Без цього щас нікуди. Як там смілим і рай шалаша щас не прокати вже.
Не каже, поняв.
<laughs>
На добраніч, щоб кожного вечора писав, треба?
Ну, да.
Так?
Да. <laughs> Так.
Це увага, так? Добре, чекайте, скоро з'явиться ваш хлопець.
Добре. Гарного дня.
Ідеальний хлопець. Ну, це забота, <laughs> ну, піклування, любов, там, денежка на манікюр. <laughs> Ну, просто, щоб була добра людина і хороша людина.
А ви самі когось кохаєте?
Ні. На даний час ні.
А ви?
Мій хлопець.
А які риси характеру і яке відношення до вас вам подобається саме?
Сильний. І емоціонально сильний, і <laughs> просто щоб був сильний чоловік, умний.
Обов'язково працював. Ну, якщо йому 20 років, він сидить на шиї у батьків, ну це, я вважаю, що це не добре. Ну, десь навчався, головне, щоб розумний був. Да.
Перспективний.
Да.
Ідеальний. Ну просто щоб він мене любив, поважав і був гарненький.
А риси характеру, може, відношення до вас якесь?
Ну, щоб був розумний, розумніший за мене, щоб давав різні мені поради, підтримував важкі часи.
Ідеальний чоловік. Ну, як мій. Мій чоловік, мій для мене найкращий,
А які в нього риси характеру, можливо, відношення до вас?
Він терплячий. Це саме головне, що він терплячий. Він мені дозволяє все, що я хочу. Це саме головне. Ну і він мене дуже кохає.
Прекрасно.
Щоб нерви не робив.
Да.
І все.
Довіряв.
Хватить. Да.
Щоб взаимопонимание було, і все, в принципі, достатньо цього.
Ну, характер такий. Ну, щоб не строго було, така добра.
Весела.
Да, весела.
Сніданок в ліжко.
Звісно.
Там фото можна показати, в мене дівчина є.
Розкажіть про неї, яка вона?
Гарна. Яка ще? Ну, характер у неї такий добренький. Щирість, може.
Я думаю, що ідеальна дівчина потрібно, щоб мала характеристики, так скажемо, людяної, мудрої, розумної і щоб завжди хотіла займатися саморозвитком. Це, я думаю, саме важливе.
По відношенню до вас, може, якийсь?
Достатньо бути людяною. Цього достатньо буде, щоб у нас був коннект, так скажемо, і на цьому розвитку вже буде продовжувати.
А якщо я його не уявляю, я не хочу бути з хлопцем і взагалі з людиною.
Ну от якщо зустрів вас Купідон і от питає. І зараз вже потрібно дати відповідь.
Хай краще мене зведе з кимось, хто є гроші, де я зможу їх заробити сама чесно.
А звідки він це знає?
Бо я люблю гроші і роботу. Ось. <laughs> Хай мене одружує на грошах і на роботі, але чесних грошах.
Добре, а наприклад, риси характеру чи відношення до вас, яке має бути?
Ну, по-перше, окей, добре, хорошо. Чесна людина, це дуже важливо, щоб людина цікавилась, і їй правда були цікаві твої інтереси, не просто там ти чимось займаєшся і все, я більше нічого знати не хочу. Ось, і, напевно, тверда українська позиція, ніяких таких незрозумілих відповідей неоднозначних, що все чітко, ясно.